Вітаю всіх! Станом на 15 січня безпекова ситуація на південноукраїнському енергокомплексі контрольована. Усі стратегічні об'єкти працюють у штатному режимі. Колектив цілодобово забезпечує стабільне енергопостачання країни. Радіаційний фон і екологічна ситуація у нормі. ПАЕС з робочим візитом відвідав керівник НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Він ознайомився зі станом захисних споруд, провів зустріч із трудовим колективом. Обговорили актуальні виробничі і соціальні питання. Сімом працівникам вручені державні та корпоративні нагороди за професіоналізм і внесок у стабільну роботу підприємства. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність. Триває 1057-й день повномасштабної війни. Багато наших колег стали до лав захисників. На жаль, ми з болем втрачаємо на кращих. Днями наша громада провела в останній шлях розвідника сапера Максима Ображея. Він мужньо виконував свій обов'язок і загинув під час ракетного обстрілу в Курській області. Герой залишиться для нас символом відваги і самовідданості. Щиро співчуваємо його рідним і близьким. Колектив енергокомплексу продовжує підтримувати захисників. У 2024 році в рамках благодійної акції працівники зібрали понад 40 мільйонів гривень. Профспілковий комітет виділив ще 20 мільйонів. Завдяки цим коштам було підтримано 68 військових частин. Для них придбано 465 FPV-дронів, 140 квадрокоптерів, тепловізори, монокуляри, приціли та інше обладнання. На понад 10 мільйонів гривень закуплено військової амуніції. Попереду нові виклики. Потреби військових зростають, і ми маємо діяти швидко та злагоджено. Тому закликаю кожного з вас не зупинятися. Ваша небайдужість і підтримка наближають нашу перемогу. Дякую за вашу відповідальність, єдність і працю. Слава Україні! Слава героям!